25 червня 1861 року у Лісному Хлібичині було відкрито тривіальну школу. 33 учнів навчав Маркель Гавлинський. У 1892-1898 роках вчителював Володимир Стрільбицький.
У різні роки в школі навчалася різна кількість учнів. Найбільше 600 у 1973-му, зараз наполовину менше. Приміщення сучасної школи відкрито у 1984 році.
Навчально-виховний процес забезпечують 35 учителів. У школі є 18 класів, актова та спортивна зали, їдальня, комп'ютерний клас.
Ми допитливі!
Щороку учні школи стають призерами предметних олімпіад і різноманітних конкурсів.
Ми талановиті і креативні.
У школі активно працюють гуртки художньо-естетичного циклу. Роботи гуртківців прикрашають школу. Завдяки П'ятничуку Івану Романовичу та Міхіні Людмилі Геннадіївні наших танцюристів-солістів добре знають у районі, а сопілкарів – в Україні.
Ми артистичні!
Історичною постаттю є Бакай Марія Дмитрівна, вчитель хімії, завдяки якій у школі процвітав туризм.
Конюк Іван Михайлович щороку готує призерів районних, обласних та всеукраїнських змагань.
У 2009 році олімпійський урок з учнями школи провів сам Сергій Бубка.
У школі гостювали поляки, учні зі сходу України та канадці.